Незламна країна, незламні українці, повертаємося знову до етеру, знову з гостями, експертами. Говоримо про справи важливі і нагальні. До нас долучається Дмитро Жмайло, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Дмитро, вітаю вас. Дуже приємно бачити нарешті вас в нашій студії.
Вітаю, пане Віталію. Навзаєм.
Почнемо із чого? Почнемо із того, що президент Зеленський зараз в Норвегії. Полетів у Норвегію, він там зараз першої леді і з міністром закордонних справ Сибігою. І от, власне, на тлі цих обстрілів, які були у нас минулої ночі, минулого ранку, я певен, що там пролунають якісь певні, знову ж таки, політичні заяви. Але хотів би зараз, щоб ми дали плашечку президента України, цей текст синхрончику, який він говорив, там, де він співчуває ситуації в Україні. А ми потім із паном Дмитром від цього відштовхнемося і далі будемо вже, власне, обговорювати це. Давайте послухаємо.
Російські слова про дипломатію нічого не означають доти, доки російські керівники не відчувають критичних проблем. А це можна забезпечити лише санкціями, лише далекобійністю і лише скоординованою дипломатією всіх наших партнерів. Уже настав час ухвалити сильний санкційний пакет Європейського Союзу. Також розраховуємо на сильні санкційні кроки США та Сімки, усіх, хто прагне миру. Дуже важливо, щоб світ саме зараз не мовчав і на підлі удари росіян була спільна відповідь.
Отже, спільна відповідь – це насамперед, я певен, що президент це, ну, такий би мовити, пас передає і не тільки нашим європейським партнерам, бо він зараз їх може побачити до кінця тижня без проблем, але все-таки пас більше в Вашингтон. Після тих всіх заяв, які ми бачили, сподівань, які ми покладали, після візиту президента в Вашингтон, після розмов про мирні переговори, таке інше, <laughs> раптом Путін показав чергове, цілком несподівано, так? Як він реагує на ці всі заяви? От, власне, чи буде відповідь тепер від Вашингтону на те, що ми сьогодні пережили і Вашингтон побачив чергове?
Я думаю, що вона буде, тому що американці б не гралися з темою томагавків. Ми прекрасно розуміємо, що навіщо цю тему дістали. Тобто для нас потрібна ця зброя, і коли рік назад хтось би сказав, що ми підійдемо до цього питання, ну, не знаю, з мене особисто сміялися і крутили пальцем біля виска. Американці...
Чесно кажучи, зізнаюся чесно, я теж мало вірив взагалі в перспективність розмов про томагавки.
Абсолютно. Але бачите, великого бажайте, і плюс, чим більш деструктивна Російська Федерація, тим ближче ми підходимо саме до таких питань. Я думаю, що в майбутньому, якщо так далі тривати, ми можемо говорити і про систему ТАТ, яку має та ж Саудівська Аравія і інші союзники, і яка є саме протиракетною обороною. Чому зараз так? Росіяни тягнули до останнього, тобто вони намагалися тримати покерфейс. Їм Трамп дав люфт часу для проведення літньої наступальної кампанії. Ну, сказали, от бачите, українська влада вперлася, Зеленський, Паліса, інші військовики, які тепер у владі. Ну, тобто зараз ми проведемо літню наступальну кампанію, українці десь трошечки поубавлять свої апетити, десь і згодяться на обмін територіями і тому подібне. Буквально дайте мені літо.
Літо пройшло, хуторами, селами захопленими особливо нікого не здивуєш. А зараз, зокрема, осінт-аналітики проводили аналіз, що на один квадратний кілометр окупованої території припадає від 80 до 150 втрат у Російської Федерації. Немає якихось особливих зрушень. Пройшло півосені, так само немає якихось особливих зрушень. Відповідно, за ці 8 місяців Росія не те, що не посилила свою переговорну позицію, а послабила її. І найбільша наша дипломатична перемога полягає в тому, що і американці, і європейці згодні на замороження лінії бойового зіткнення. Нам не можна ніколи мінятися територіями нашими на наші території, бо це відкриє дуже велику скриньку Пандори до легітимізації і референдуму, і всього того, що вони наприймали.
Так.
І Віткофф, головний, так скажімо, яструб миру у Трампа, ці ж тези підтримує і намагається ними апелювати під час міжнародних перемовин. Путін злякався, що, власне, десь Трамп і хотів, і зробив цей дзвінок. Але зараз ми бачимо, що зустріч провалюється. Він знову буде витягувати якісь умови. Не відбулася зустріч Рубіо з Лавровим, і він таким чином показує своє незадоволення зараз, що, от, мовляв, пристали на оцей план припинення вогню. Зараз припинення вогню, а потім домовляємося про все це інше. Він буде тягнути час. Чи йтиме Трамп на ці всі поступки затягування часу? Так, він ітиме. Але якщо цього не буде, тобто не буде якогось конструктиву від росіян, все одно перейдемо ми рано чи пізно до питання томагавків.
Вибачте, але який конструктив? От Росія надіслала Сполученим Штатам документ із власними вимогами для припинення війни в Україні. Це таємний документ. Reuters там посилання, з посиланням на джерела сказав про це, і що в ньому Москва фактично повторила всі свої вимоги, які в неї були до України. Зокрема, дайте він нам частину Донецької області, ніяких військ НАТО на території. Ну, коротше, одним словом, увесь той бред, те, що Рубіо сказав, що Росія не пішла із своїх переговорних позицій ні на йоту. Добре. Дональд Фредович почув це все, побачив обстріл, зрозумів, що зустріч в Будапешті провалена фактично. Тепер що далі?
Тепер що далі продовжиться дипломатична гра, щоб все-таки витягнути росіян на всю цю історію. Далі ми можемо побачити через 2-3 тижні знову такі войовничі заяви Трампа. Президент, чому він поїхав у Норвегію? Власне, для того, щоб далі збивати докупи ось оцю європейську коаліцію, група рішучих, а Норвегія є одним із найбільших донорів програми PURL, і вона зацікавлена саме нашими безпілотниками. І коли вщухне ось ця переговорна хвиля, ну ми бачимо, вона то нагнітається, то спадає, то ми знову продовжимо перемовини. І щодо посилення нашого озброєння, Трамп виношує ідею, зокрема створення фонду, щоб від мит із Китаю його наповнювати для допомоги Україні. І ми наразі просто повернемося до цього процесу. В росіян розрахунок простий, в них немає якогось хитромудрішого плану. Вони вірять, що вони, нагнітаючи ситуацію на фронті, ми десь посипемося і буде прорив хоча б аналогічний до Добропільського, який ми не зможемо зробити, плюс нові провокації в Європі. Вже горіли вантажівки Бундесверу. Європейці показали, що вони не готові до тих загроз, яка готова Україна, і вони ж дають чіткий меседж.
Позбавтеся України, вона вам тільки заважає. Ви віддали зброю, це не має сенсу, вас немає чим захищатися, просто пожертвуйте. Плюс він завдає удари по нашій логістиці, по нашій енергетиці, а це означає, що він нервує через цю допомогу, яка до нас іде, і він зовсім не впевнений, що всі ці карти зіграють. Плюс його зближення з Китаєм ні до чого доброго не призведе. Тобто росіяни прорахувалися, вони зараз просіли, і їм потрібно максимум затягнути час, в надії, що вони ще щось відмобілізують.
Але дивіться, цій ситуації фактично Путін, пообіцявши щось в телефонному дзвінку Дональду Трампу, зараз він фактично краде в нього це відчуття солодкої перемоги, яке він вже от смакував після Ізраїлю, після Гази. Він уже був просто в ейфорії від цього. І тут раптом такий кидок. Ну такі речі не прощаються.
Такі речі не прощаються. Можливо, Путін буде багато чого обіцяти. І доступ до рідкоземельних металів, і доступ американських компаній до розробки нафто- і газородовищ. Він зараз всі кошти, взагалі, всі енергоресурси віддає на експорт. Коли, наприклад, китайці більше прокачуватиметься газу, і Путін уже прямо сказав, що жителі далекосхідних територій, готуйтеся до опрацювання енергоресурсів типу дрова. Вони будуть гратися, вони будуть тягнути. В них тактика дуже проста: більше, більше, більше витягувати часу, дотягнути до весни, а весною більше працювати з китайцями, щоб ти надали більше допомоги, і КНДР надав більше допомоги. Як буде діяти Дональд Фредович, як ви сказали, дивлячись, що вони обіцяють, дивлячись, що вони пропонують, і дивлячись, яку позицію займе Європа. Але те, що ми найближчі тижні, 2-3 тижні можемо повернутися до питання дійсно томагавків і нарощення зброї, і відкриття цього фонду, це однозначно факт.
Ну от сьогодні був дуже яскравий показовий момент. Полетіли Storm Shadow на Росію. Storm Shadow просто так не літають. Всі прекрасно знають, що це глибока розвідка космічна, це надання даних точних координат, це багато чого супроводжує це от наліт. Це був такий собі привіт, що хлопці, дивіться, Storm Shadow вже у вас там глибоко в Росії, а ого.
Ми тепер не обмежені стосовно наших ударів. Удар Storm Shadow – це означає, що обмін американськими розвідданими, і це означає, що американці на тлі цього процесу нас тепер не стоплять. І відповідно ці удари будуть продовжуватися, нефтянка буде виноситися, і американська адміністрація в тому числі буде давити. Бачите, цією зброєю є успішні ураження, ми можемо додати томагавки, можемо їх додати 5, можемо 10, але нам важливо на старті, що хоча б полетіла одна туди ракета, бо нам потрібно вивести все це в нову площину. І відповідно американці, європейці і ми давили на припинення вогню. Його не буде одномоментно, ми повернемося до періоду АТО ООС. Але важливо зараз через коліно переламати російську дипломатичну гру. А росіяни, в свою чергу, хочуть нам запхати хоча б один капітуляційний пункт. Ну, знаєте, ну хоча б російську мову, ну хоча б відродження російської церкви. І зіграти на те, американці скажуть: господи, та який там Донбас, ми не розуміємо.
Та де це?
За що ви там вчепилися?
Кемська волость, та беріть.
Вони взагалі щиро не розуміють, де це знаходиться. Та віддайте їм, щоб укласти цю угоду. Да відновіть ви ту мову та ту церкву, ну що вам цього вартує? А ми розуміємо, що це бомба сповільненої дії. Розрахунок простий. Фредовичу, як ви кажете, 3-4 роки, щоб поставити ще одну галочку припинення війни. Росії 3-4 роки відновитися і вдарити на нас з новою силою. Саме тому таке нервування, таке підвищення ставок і така ризикована гра. Бо росіяни не впевнені, і зараз їм відступити – це викликати невдоволення всередині країни.
Так, це величезно.
Бо перше завдання СВО, їхньої так званої, це повна окупація Донеччини, Луганщини. Якщо цього немає, гробів іде багато, відповідно, все це даремно. На загальну мобілізацію вони відтягують, на це не йдуть, бо попередній раз ледь не завалився держапарат і соціальне невдоволення було дуже і дуже велике. І тому росіянам треба викрутитися. Саме тому і ПСО, що вони просуваються, що фронт проривається, що Дніпропетровщина, але нам потрібно бути до цього уважним. На кону дійсно вся Україна, і Лавров вже це прямо підтвердив. Якщо зберігається так званий нацистський режим, якщо зберігається українська армія, то їх це все не влаштовує.
Так.
І відповідно, коли є таке протиріччя, і коли Трамп прямо заявив, що він же ж голуб миру, отут ми заходимо до самого цікавого моменту. Бо Росія до весни воює з тим тиском, але якщо Китай і інші не надаватимуть більшої військової допомоги, то рівень агресії, я не кажу, що вони не зможуть воювати, але тиск поступово буде зменшуватися. Саме тому Вашингтон зараз шукає порозуміння з Китаєм, бо саме доля нашої війни лежить уже не в площині Вашингтон-Москва, а саме в площині Вашингтон-Пекін. І починається ось оця велика гра. А американцям запропонувати китайцям є набагато чого більше, ніж самій Росії.
Ну так, там не тільки відступ від 500% мит, 100% мит і рідкоземел, там дуже багато чого закопано, тому що ці дві країни настільки вже тісно переплелися в економічному форматі, от, і глобально, що ну, от розв'язати це просто без втрат для обох неможливо. Але от зараз Марк Рютте, очільник НАТО, їде до Сполучених Штатів в Вашингтон. От мета цього візиту яка? Знову навернути Трампа, знову показати йому ті карти, які там він, коли президент їздив з Палісою, значить, карти повезли ж. Показати ті карти, все ж таки, дивіться, ну от же ж українці тут стоять, тут відбиваються, тут Росія прогинається, вас просто вводять за носа. Тобто якось переламати знов ситуацію поїхали.
100% Рютте – це, знаєте, сама компромісна фігура, яка може представляти Європу, яка може представляти Північно-Атлантичний альянс. А хто має бути при столі? Макрон, хто має бути Стармер і інші.
Ну от цікаво, так, хто із очільників Європейського Союзу, з країн великих, може дійсно от бути тим представником, який може говорити із Трампом, щоб Трамп його сприймав?
Рютте і Урсула фон дер Ляйн – це самі дві компромісні фігури, які по своїй посаді можуть вести такі перемовини. І відповідно, коли з росіянами знову йде похолодання, коли немає конструктиву, я певен, що росіяни самі до кінця свою не продумали тактику і, можливо, вони покладають на Віткофа якісь сподівання. Ось на цьому тлі, коли Трампа знову виставляють просто-напросто ідіотом, і їде Рютте для того, щоб донести скоординовану позицію країн європейського континенту, показати всі ті можливості, ті кошти, які вони можуть витратити для програми PURL. Саме тому, власне, президент Норвегії, бо я повторююсь, Норвегія є дуже великим донором із скандинавських країн, і, відповідно, знову перехилити його на цю сторону. Більше зброї України, більше підтримки України і яке реальне становище наразі українських військ. Тобто іде дуже велика дипломатична битва. І ми намагаємося на тлі ось оцих стосунків просто-напросто засовувати свої тези і свої можливості, щоб знову Трамп говорив саме про те, що Україна вистоїть, і хоча б далі маніпулював і тиск на Росію питанням томагавків. Саме для цього це і було зроблено.
Ну от за великим рахунком, те, що стосується Будапешта, там розмова ж була про те, що Лавров із Рубіо не домовилися, і це пішло в пресу, і був вилив, і президент Трамп сказав, що так, дійсно, от я не готовий зустрічатися, тому що чого ганяти повітря, якщо ця зустріч не підготовлена. При цьому всьому спецпредставник РФ Дмитрієв заявив, що підготовка до саміту триває і що все продовжується. І Сіярто в Москві і каже: слухайте, в нас все відбувається так, як треба. І це намагаються зірвати, так би мовити, провоєнні сили, які існують у Європі. То чекайте хвилиночку, то все ж таки є процес підготовки чи немає? Чому тут такі різнонаправлені заяви від Лаврова і від Дмитрієва? Це що, дві вежі дипломатичні не з'ясували позиції, щоб на позір виходити?
Ні, тут вони намагаються просто-напросто зіграти в ситуацію він-він. Тобто ми готуємося, ми все для цього робимо, угорська влада сприяє, ну бо Сіярту ж треба знову відродити прокачку вуглеводнів через територію України.
Ага.
Вони ж, м'яко кажучи, не хочуть ставати енергонезалежними, хочуть брати дешеві енергоресурси і таким чином показувати, от бачите, Європа вся падає рівень економічного життя, а ми маємо російську нафту, газ, і нам, в принципі, працювати нормально. Тобто вони готуються, готуються і потім скажуть, ну, знаєте, американці були неконструктивними і тому зустріч не відбулася. Або зрозуміють, що американці і європейці не жартують, і все-таки доведеться провести цю зустріч, навіть хоча б повторити Аляску-2, що все-таки діалог триває. Битва основна розгорнулася за те, щоб назад збити нашу скоординовану позицію. Це заморожування лінії бойового зіткнення. Це для росіян ну просто патова ситуація, і саме тому вони оце розкачуються в надії те, що можна буде відмотати назад.
Так.
Тобто вони зробили свій хід.
Тепер, дивлячись, який хід буде за американцями, чи вони знову погодяться, ну добре, проводьте осінньо-зимову наступальну кампанію, щоб трошечки поубавити апетити офіційного Києва, або скаже ні, ми все-таки повертаємося до питання томагавків, ми повертаємося до питання посилення України, і знову цей м'ячик в дипломатії просто-напросто перекинуть на сторону росіян. Тому вони не сказати, що роблять щось одне одному протилежне.
Дмитре, я тут хочу уточнити. Тобто, якщо зараз росіяни в якийсь спосіб зможуть переконати через Дмитрієва, через Віткофа Трампа, що дайте нам ще часу до весни, от, ми тут зараз от ще трішки повоюємо, то це означає, що Трамп тоді після візиту Рютте, можливо, після візиту фон дер Ляєн, не знаю, скаже, ну дивіться, ну раз так затягується, тоді я українцям даю томагавки. Тобто вони хочуть збалансувати ці позиції.
Вони хочуть і збалансувати ці позиції, насправді вони хочуть відкату назад. Тобто ще трішечки часу нам дайте, і зараз все буде нормально. Тобто вони роблять ставку, що Трампу потрібна перш за все угода, і перш за все угода на будь-яких основах. От просто щоб припинили вогонь, щоб Україна погодилася на хоч щось. Ось на оце розрахунок. Питання томагавків, чи ми до нього дійдемо? Ми дійдемо до нього, але це буде залежати від двох складових. Чим більш деструктивні росіяни і чим більш прямолінійна їхня дипломатична гра, тим швидше ми, власне, підходимо до ось цього питання. Якогось більшого, хитромудрішого плану у них просто-напросто немає.
Деструктивність росіян от через ці масові бомбардування, через обстріли, дитячий садок сьогодні, енергетика України – це все от свідчення цієї деструктивності. Оцю деструктивність, до речі, помічають, наприклад, ваші, ну те, що наші європейські партнери там на рівні політичному вищому так розуміють. Я не кажу про населення, бо з цим тяжче, але говоримо зараз про політичні еліти, тому що вони поки приймають рішення. Так от цю деструктивність росіян у Вашингтоні і в Брюсселі, умовно кажучи, розуміють, бачать?
Та вони бачать її, але в росіян знову ж таки розрахунок на залякування європейців і показувати. І це вони, ну, якщо дуже спрощено говорити, вони показують свою обідку, що їм не подобається та система координат, в якій їх заганяють. Тобто були томагавки, росіяни зрозуміли, що далі мовчати не можна, потрібно зробити щось. Так з'явилася зустріч у Будапешті. Але вони, чому вона зривається, чому не відбулася зустріч з Лавровим, бо вони знову дають свої 12 пунктів. Ну давайте хоча б один якийсь пункт, ну хоч якийсь, давайте все-таки засунемо, щоб суд це було. І давайте відійдемо від ідеї замороження лінії бойового зіткнення, а будемо тиснути на Київ, щоб він помінявся Донецькою областю і віддав свій пояс фортець. І вони ці аргументи підкріплюють, власне, ударами. Тепер питання до американців і їде Рютте. Чи ми вертаємося до питання томагавків, чи ми вертаємося і піднімається ідея фонду для України за рахунок мит із Китаю, чи все-таки знову буде даватися люфт часу? Ось така система координат, і саме цього хочуть росіяни. Вони хочуть ось оцей неуспіх 8 місяців і провальної наступальної кампанії просто-напросто знівелювати і почати все з чистого аркуша.
Час невблаганно летить, але сподіваюся, ми ще встигнемо з вами проговорити деякі позиції по міжнародці, але зараз повернемося до нашої внутрішньої ситуації. Ви до нас завжди приходите зі зборами, і зараз знову черговий збір. Я хочу просто сказати, що пан Дмитро Жмайло, він на волонтерських засадах дуже багато допомагає різним підрозділам. І зараз йдеться про нашу славетну президентську окрему бригаду імені Богдана Хмельницького. Так от, для цієї бригади потрібні дуже ємні акумулятори для того, аби безперебійно працювали системи РЕБ. А розкажіть, будь ласка, детальніше, для якого підрозділу і де ті системи взагалі повинні працювати ребівські?
Це збір для підрозділу «Арсенал» самохідного артилерійського дивізіону бригади. Хай нікого не дивує назва. Дійсно, її батальйони рубаються на фронті. Батальйон почесної варти, точніше, він знаходиться окремо, а всі інші підрозділи, вони дійсно бойові. Саме для коректування артилерії за артилеристами постійно полюють FPV-дрони, не тільки що оптоволокно літають. І вони хочуть вийти за рахунок цих додаткових батарей, щоб реби працювали цілодобово, і, відповідно, артилерія матиме люфт часу, щоб більше наводитися. Сума збору невелика, ми говоримо про 3 для батареї для ребу, це 105 тисяч гривень, причому майже 70 тисяч гривень зібрано. І зібрано маленькими донатами 50, 100, 200, ну дуже рідко 500 чи 1000 гривень. Крім того, користуючись моментом, всі бачили, особливо кияни, який був черговий жахливий обстріл Києва, бригада продовжує набирати у батальйон зенітних дронів, який полює за шахедами, людей. Тому кожен, хто боїться потрапити в піхотний підрозділ чи в бусик ТЦК, може звернутися, загуглити і, відповідно, прийняти для себе остаточне рішення, щоб саме захищати столицю з повітря.
Друзі, отже, QR-код на ваших екранах, будь ласка, наведіть, зробіть добру справу, особливо після цієї безсонної ночі, які пережили кияни, та не тільки кияни, взагалі всі українці. Давайте, ну, що називається, подякуємо за нашу безсонну чергову ніч нашому вороженьку, задонатимо, а можливо хтось захоче долучитися ще до президентської окремої бригади імені Богдана Хмельницького. Шукайте їх на сайті, там рекрутинг працює, все дуже цивільно, все дуже правильно, дуже грамотно побудовано. Експерти вам пояснять все, що потрібно. От Дмитро каже про те, що вони якраз набирають людей до своїх зенітних підрозділів, аби прикривати і столицю, ну і, власне, не тільки столицю прикривати від оцих шахедних атак. Отже, акумулятори для РЕБ. Потрібна невелика сума. 30 тисяч гривень. Це точно для українців під силу. Будь ласка, від гривні до 10, від 10 до 500. Скільки вам дозволяє сьогодні ранкова кава не випита, ну тому що все одно вже зіпсували <laughs> ранок. Тому давайте зробимо добру справу для президентської бригади. Ще трохи часу є, повернемося ще до ситуації, пов'язаної із нашими, так би мовити, друзями і американцями, отже, і росіянами. А от зараз раптом московити собі спромоглися зробити каби на великій відстані до 200 кілометрів. Я бачив цей каб, який лежав на землі, який не вибухнув, здається, це десь було в Сумах чи в Херсоні, не пам'ятаю вже де. Ну, така машинка вражаюча, так? А, власне, як це їм вдалося, на ваш погляд? Чи наскільки їхній ВПК зараз, ну, правду просувається, щоб от продукувати таку смертоносну вбивчу техніку в такій кількості, як вони пускають?
Їхній ВПК зараз десь приблизно на рівні 150, 175 шахедів і дронів обманок Гербера на добу. Саме тому ми влітку бачили менше масованих повітряних атак. Вони все це тримали на опалювальний сезон, і чим нижче падатимуть температури, тим вони будуть посилюватися. Завдяки китайцям в цьому році росіяни вперше не відмінусовували лише ракети, а додали їх десь приблизно понад 2000. Це стосується їхньої балістики, аеробалістики, крилатих ракет. Основним типом крилатих ракет є Х-101, які вони постійно удосконалюють. По кабам вони мають різні модифікації, але це вже не ті каби, коли, наприклад, до звичайної фугасної авіабомби ФАБ-250, ФАБ-500, ФАБ-1000 і далі, відповідно, по кілограмах доробили крильця і вона полетіла. Ні, це саме ті каби, які виходять із їхніх заводів. Це, зокрема, ми говоримо про розробку «Грім-1» із бойовою частиною приблизно в 325 кілограмів. Ми говоримо про каби СД-30, ми говоримо про різноманітні їхні інші модифікації. Тобто головна задача – придумати більш дешевий спосіб тероризувати. Вони хочуть дійти до 200 кілометрів. Вони розраховують на те, що каб важко збити. Але вони почали цю практику поодинокого застосування ще на стикові весни-літа цього року. І, зокрема, один із таких кабів, який летів на Дніпропетровщину, був збитий. Складність полягає в тому, що каби в принципі важко збивати. Ми до цього готуємося. Є україно-французька програма саме проти кабів, коли хочеться не хмарою малесеньких дронів, грубо кажучи, накривати сектор. Є ідеї, що стосовно того, але вони більш дорогі, що мають чергувати літаки, що мають F-16 паралелитися з нашими системами протиповітряної оборони, але це дорого. Один із таких варіантів, найбільш простий і дешевий, те, що каби наводяться по системі ГЛОНАСС. ГЛОНАСС – це російський аналог GPS, в тому числі, який використовує цивільне населення. І ось оцей ГЛОНАСС потрібно думати саме над розвитком ребів, для того, щоб ця зброя просто-напросто не долітала до цілі і глушилася. Він же не долетів до Полтави, він же чомусь впав в чистому полі. Звісно, вони, може, просто-напросто замірюють відстань, але я не думаю, щоб вони витрачали його чисто, власне, для ось цього заміру. Тому потрібно думати зараз. Крім того, наступний етап, що хочуть росіяни, це запуск дронів, коли летить, наприклад, дрон типу крило-матка, а з нього потім розлітаються FPV-дрони для цільового удару по критичній інфраструктурі, ну і, наприклад, досягати прикордонних Чернігова, Сум, якщо знову ж Білорусь погодиться, і щоб змусити ці міста натягувати антидронові сітки і полювати за цивільними. Бо, наприклад, в тому ж Херсоні лише за останній час 2,5 тисячі ураження саме цивільних і саме ураження логістики. Вони думають, як, власне, продовжити оцей терор. Плюс ІПСО, що наш опір безнадійний, плюс ІПСО на Європейської аудиторії і поєднано все з цими ударами. Головне завдання – показати безперспективність опору і щоб більше було цього суспільного невдоволення, плюс з цим анти-ТЦКшним рухом. Вони шукають дешеві способи. А чому вони шукають дешеві способи? Тому що власних коштів на це не вистачає. Вже є перебої з виплатами, бо 40% нафтогазового сектору простоює. Ну і з набором гарматного м'яса все-таки стає важче. Цілорічний призов вони зробили, резервістів підписання контракту вони зробили, хворих, в тому числі в 1425 і 1427 полки вони набирають і маркують, в того гепатит, в того СНІД, і я по цьому, зокрема, писав колонку для The Telegraph. Тобто вони дійсно скрібуть по сусекам і вони думають, як дешевше зробити повітряний напад. Вони нервують, бо не впевнені у своїй, скажімо так, в тому, що вони нас зламають. Тому для нас це просто-напросто ще один виклик. Нам потрібно думати вже зараз над цим. Але, ну, тобто, це, скажімо так, вони ще не пішли в серію. І вони, коли відтестують, яка зброя буде найефективніша, потім її будуть лише запускати. Відповідно, нам за цей час треба придумати, як з цим боротися.
Одним словом, нас чекають далі непрості часи і непроста зима, але нам треба бути готовим до всього, тому що іншого вибору у нас немає. Спасибі вам, пане Дмитре. Дуже цікаво з вами спілкуватися вживу, не тільки в онлайні.
Дякую вам.
От спасибі величезне, що знайшли час і можливість прийти до нас в студію.
Навзаєм.
Дмитро Жмайло був з нами, виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. І також ще на сам кінець нагадаю про QR-код, який ви бачили на своїх екранах. Можливо, зараз ми його повторимо. Будь ласка, задонатьте, це невеликі гроші для сьогоднішнього дня. Нам треба зібрати 30 тисяч для президентської окремої бригади, для того, щоб хлопці мали можливість безперебійно забезпечувати РЕБ роботою, і це допоможе відбивати атаки на їхню логістику і на артилерію. А також пам'ятайте, що окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького проводить набір до зенітних підрозділів, які воюють із російськими шахедами і не тільки з шахедами. Долучайтеся, будь ласка. Пане Дмитре, ще раз вам дуже дякую.
Дякую вам.
Зараз в нашому етері буде невеличка перерва, і ми повертаємося до вас незабаром, буквально за 4-5 хвилин із випуском новин.